Якщо виїхати із Черкас та повернути у бік Дахнівки, то буденні проблеми у цю спекотну пору року перестають мати значення, тому що ти потрапляєш у зовсім інший світ. Світ прохолодної краси соснового лісу. Саме тут і був розташований дитячий наметовий табір туристичних змагань, де відбувся фінал обласної гри випробування «Котигорошко».
Котигорошко – це обласна гра-випробування. Сюди приїжджають туристи з усієї області та змагаються в спортивних видах змагання, туристичних, там, по топографії, по краєзнавству. Тут їм дуже весело, в палатках живемо, погодні умови нас не хвилюють ніколи. Ось так ось.
Незважаючи на дощі.
Дощі цього року були, їх дуже було багато, але ми туристи, нам все, <laughs> ми витривалі.
Ми витривалі.
Учасники гри витривалі, сильні, сміливі, спритні, не бояться труднощів, долають перешкоди, як сам Котигорошко. Котигорошко – головний герой одноіменної української народної казки. Хлопчик, що має надзвичайну силу та народився з горошка. Разом із козаками-характерниками Вернигорою, Вернидубом та Крутиусом рятує від злого змія своїх братів та сестру. Котигорошко – образ героя. Раділи успіхам юних туристів організатори, що висловили подяку обласній організації ФСТ «Динамо» та Черкаській районній адміністрації. Головний творець цього дійства – Ільченко Олена Олексіївна, голова спілки дитячих організацій Черкащини. Чия була ідея організувати такий табір, змагання?
Обласний фінал гри випробування Котигорошка – це щорічна гра і завжди не проводиться під час, коли ми розташуємося в наметовому таборі. Бо це ініціативи ще з 94-го року йдуть. Нам вже 17 років, як ми кожного року збираємося на такій цікавій грі, як Котигорошко. Це спілка дитячих та юнацьких організацій перше в Грушківці в 94-му році зібрала команди на таку цікаву гру.
Допомагали Котигорошкам також учасники творчого проєкту «Відкрий у собі зірку». Вони активно підтримували команди, проводили конкурсно-розважальні програми.
Котигорошки, вони!
Енергійні, сміливі,
веселі, спортивні, витривалі.
забавні,
Проект «Відкрий у собі зірку» запрошує вас на Котигорошко!
Ми позичали тут в інших таборах топори, колоди, самі розводили костер, там, ну, багаття.
То тебе не лякають табірні труднощі?
Ні, тепер я вмію розводити костер і варити собі їсти.
Перш за все хочу сказати, що завдяки цим дощам ми зрозуміли, що ми витривалі, це однозначно. Тепер ми можемо з певністю розпалити собі вогнище спокійно, зварити собі їсти, обкопати палатки, щоб все було гарно і добре. І незважаючи на дощі, в нас було дійсно дуже-дуже багато позитиву, дуже багато позитивних емоцій. Це все річка, Дніпро, там, де є і тарзанка, і пірс, ми там не можемо звідти вилізти з тої води. Там і тут у нас є і сцена, де ми співаємо, даруємо людям радість, там, де ми проводимо дискотеки завдяки нашому чудовому діджею Анічці, яка влаштовує нам все це. Дуже вдячні організаторам за цей чудовий табір, за ці гарні спортивні змагання Котигорошко, де переможе найсильніший і найвитриваліший. Ми сьогодні дізнаємось, хто ж у нас переміг. І одним словом хочу сказати, що всім-всім-всім подякувати за цю чудову дружню атмосферу і за гарний-гарний відпочинок.
А чим цей табір відрізняється від інших таборів?
Тому що тут дуже-дуже-дуже круто. Тут ми, зірки, тут котигорошки, ліс.
Тут робиш, що хочеш.
Да, тут можна все.
Ліс, да, ліс, шишки, дощ.
Під час дощу не мало значення, знаєш ти людей чи ні. Відкриваєш палатку, у вас тут сухо? Так, місце є? Так. Заходиш в палатку і спиш там.
Сподобалося, що ходили кожен день на Дніпро, там був пірс і тарзанка, і було дуже круто, вообще так пригали класно. І ще тут дуже добре, що тут робиш майже завжди, що хочеш, тільки дежурні допомагають на кухні і роблять порядок. Оце саме класно, да. Да, все дуже добре тут.
У таборі постійно відбувалися численні туристичні змагання. Діти виконували різні завдання. Нам пощастило потрапити на конкурс каш. Котигорошки частували нас кашею. Смакота!
Ми з Кипариса. Цю кашу готували чарівні мавки з лісу. Вони в неї вклали в краплинку вранньої роси, промінчик яскравого сонечка, а також справжню українську душу. Ми запрошуємо вас частувати її і не шкодуйте оцінок.
Доброго здоров'ячка всім! Я ось така хазяйка, наклопотила вам смачної драбовської каші. Запрошую всіх до столу.
Представляємо до вашої уваги кашу від команди Кам'янського району «Спалах». Ця каша була приготована із дуже гарним настроєм, із взаємодопомогою та із сподіваннями на перемогу. Ми бажаємо усім командам цього фестивалю «Котигорошко» успіхів, а суддям смачного!
Наша команда називається «Рваний кед», тому ми обов'язково ходимо тільки на змагання в таких кедах.
У таборі створені усі умови, щоб талановиті діти не лише відпочили, а й пізнали всі переваги туризму. Туризм – вид активного відпочинку у формі мандрівки або виїзду особи з місця постійного проживання в оздоровчих, пізнавальних, професійно-ділових чи інших цілях, поєднаних з розвагами. У таборі Котигорошко діти мають можливість навчитися усьому новому і цікавому, а також відпочити у чудових палатках. А що найбільше сподобалось у таборі Котигорошко?
Ну, нам подобалися дискотеки, ми там виступали, ми співали пісні, ми показували людям баскетбольний фрістайл. Дуже сподобалася ніч на Івана Купала. Ми стрибали через вогнище, ми бігали кругом костра.
Які тут відбуваються заходи? Чого ви навчилися тут?
Ну, ми тут навчилися різних, ну, історії рідного краю, різних там вузлів в'язати.
Вам подобається тут?
Так.
А скільки ви вже днів в таборі?
6 днів.
На мою думку, туризм – це така форма відпочинку, у якій діти перебувають у екстремальних умовах, у таких, які у нас були першого дня. Першого дня ми дуже хвилювалися, ми думали, що ми поїдемо вже на другий день, тому що дуже палатки були мокрі, дуже були мокрі матраси, але ми зібралися духом і ми вирішили йти далі, йти до своєї перемоги і досягати своєї мети.
Навчився думати, самостійно приймати рішення і уважати менших.
Ми в'язали вузли, ми бігали смугу перешкод, ми розв'язували тести по історії рідного краю. І ми познайомилися із дуже гарними людьми, такі як команда Смілянського району, команда Ласьки, команда Степанки та інші.
У цьому році мали змогу відпочити, набратися сил та позмагатися у туристичній майстерності шість старших команд та дві молодші.
Турклуб
Кипарис!
Наш девіз.
Лінитись кожен з нас не звик, путівці на походу. Звання почесний мандрівник козацького ми роду.
Це команда Кипарис Червона Слобода. Ну, нашому турклубу вже є 3 роки. Заснований він 27 червня 2007 року. Команда доволі дуже дружня, зібрана. Ну, керівник нас дуже гарний, він нас, ну, як, да, підтримує в усьому, розуміє, терпить.
підтримує
Терпить, це терпіння, це ну, просто нас, оскільки нас дуже, ну, дуже важко витерпіти, то це ми завдячуємо іменно керівнику.
Всі наші виходки не дуже Ольшевській Ларисі Григорівні.
Самі ми вже туризмом, я туризмом займаюся, я являюсь капітаном команди, туризмом я займаюся 5 років. Тобто ну, наша команда їде як турклуб 3 роки, а до цього ми їздили як будинок дитячої юнацької творчості.
Як ти розумієш слово туризм?
Туризм для мене це життя насамперед, тому що в лісі ми живемо, ми робимо того, що ми не робимо вдома взагалі. Тут свіже повітря, добра каша, багато приємних людей.
А як ти розумієш слово туризм?
Ну, туризм — це вогнище, гітара біля вогнища, дружній колектив, ну, де кожен один одного любить, поважає, завжди підтримає. Це життя в наметах, багато випробувань, дуже, ну, дуже цікаво і захопливі подорожі.
Багато випробувань.
В цьому році ми змагання ми потрапили, коли було свято Івана Купала. Нам це дуже запам'яталося, тому що було дуже багато українських звичаїв, всі одягали українські сорочки, ми палили вогнище, ходили на річку, пускали віночки. Було також багато конкурсів. Ми ходили, купалися в 12 годин ночі. Це було дуже екстремально, ну, для нас, і нам це дуже запам'яталося.
А чим цей табір відрізняється від інших таборів?
Наш табір особливий, тому що ми дуже дружні і також ми дуже шалені. В нас ми придумаємо дуже багато ігор, завжди веселимося, завжди разом і співаємо під гітару. До ранку можемо сидіти коло кострища, ми це дуже любимо.
Тобі подобається у таборі Котигорошко?
Звичайно, подобається, оскільки це насамперед є можливість виїхати із метушливого села, міста, побути на свіжому природі, бути у дружній компанії, жити в наметах. Це романтично і це добре.
В нас тут змагання, і на цих змаганнях ми дізнаємося багато різного, багато нового. Ну, туризм для мене, в моєму розумінні, це каша, намети і багато-багато різних подвигів.
А ми гуляємо по лісам і по горах, те, що потрібно, шукаємо навіть в норах. Нас не підводить ніколи інтуїція, а по ночам охороняє міліція. В'яжем вузли наподобі як рефайн, а ці змагання, скажем вам, дуже файні. З собою щітка, паста, їжа і рушник. Коли потрібно, в'яжем навіть штик. А ми туристи, а ми туристи, ми полюбляємо гуляти та поїсти. Потрібно знати, де нас шукати. По вечорам на гітарі любим грати. А ми туристи, а ми туристи, ми полюбляємо гуляти та поїсти. Потрібно знати, де нас шукати. По вечорам на гітарі любим грати.
Відчуваєш себе туристом?
Ну, інколи так. Ну, живемо в палатках, живемо туризмом, скажімо так. Дуже багато проводимо в лісах, в палатках, у походах, ну, живучи в таборах таких самих.
А з якої ти команди?
Ну, з команди Котигорошко Смілянського району.
Вам подобається у таборі Котигорошко?
Так, нам дуже сподобалось в таборі Котигорошко. Ми знайшли багато нових друзів, дуже багато. Я знайшов справжнє кохання. Мені ця дівчина дуже подобається. Я її кохаю.
Виходить, Котигорошко зближає серця?
Да.
Цього року на обласному фіналі зустрілись такі команди. Село Степанки, команда Степанки. Запрошуємо їх. Черкаський район, БДЮТ, команда «Юний мандрівник». Смілянський район, команда Котигорошки. Черкаський район, село Леське, команда Рваний Кет. СМТ Драбів, команда Екстрім. Кожна команда неповторна, кожен учасник – особистість. І ми ще раз хочемо привітати один одного своїми чудовими девізами. Тож починаємо з команди Степанки.
Команда Степанки! Наш девіз!
Команда Спалах.
Кам'янський район, команда Спалах! Ми команда Спалах раз! Всім покажем вищий клас! В серцях наших немає злого! Наш девіз! Один за всіх і всі за одного!
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонечко, вставай. Будь здоровим, будь щасливим, ти не сам, це твердо знай. Ми тобі простягнем руку, з нами разом ти співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Час новий приносить зміни, щось нове в нас кожен день. Твердо ти ставай на ноги, не сумуй, не плач лишень. Звір, ти зможеш все, що схочеш, як до мрії будеш ти. Не звертай у бік з дороги, не зламайся тільки ти. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Дякую.
Нагороджується село Косарі Кам'янського району «Спалах» за перше місце на етапі «Практична медицина». Вітаю.
А першими в цьому виді серед молодших стала команда села Балаклея Смілянського району.
Я дуже вдячний вам усім, спостерігаючи за тим, як ви змагались протягом всієї вашої гри, спостерігаючи за вашою поведінкою, за вашим бажанням щось робити, перемагати. Хочеться побажати вам, щоб ви і надалі були такими ж спрямованими, такими ж бажаними до перемоги, такими ж веселими і молодими. І якщо ви випробували все, що було цього разу у вас на цій грі, весь той дощ, всі ці бурі, урагани, я гадаю, що ви справжні котигорошки. Вітаю вас!
А перше місце в цьому році Ну і як в прошлому році, декілька років по тому, виграла команда Смілянського району Котигорошко, молодша група.
Ми з команди Котигорошка, які перемогли в цьому році. Ми дуже раді своїй перемоги, ми дуже за неї боролися і ми це зробили.
Ми дуже раді, що ми перемогли. Дуже багато зусиль потребувалось для цього, але ми все ж зробили це.
Кожен із нас, чи то дорослий, чи малий, відпочивши у таборі Котигорошко, зберігає у серці спогади про дивовижну атмосферу. І щоразу, згадуючи сміливого казкового героя, на обличчі з'являється тепла дитяча усмішка.